Всім доброго дня. І так, в минулому відео я показав, що, ну, як мінімум в одному питанні еліта республіканської та демократичної партії виступає плечем до плеча. Або, як мінімум, не створює одне одному проблем. Це викликає певне нерозуміння низів, але на них завжди всім було начхать. В теорії це може призвести до створення третьої партії. Я бажаю цього. Ще раз повторюся, цього дуже бажаю, щоб адекватні республіканці та адекватні демократи створили спільний центристський проект на противагу цим лівим і правим течіям. Безумство повинно бути загнане в безодню, з якої воно виповзло. Чи дозволять їм спірне питання? Нинішня структура відносно вигідна істинним правителям, які можуть тасувати правий чи лівий поворот залежно від своїх бажань. Хто ж ці правителі? Насправді варіантів є кілька, але я виділю два головних. Перший варіант, що є два табори, дві еліти, які стоять за республіканцями та демократами. І одразу скажу, що ці два табори погублять як Америку, так і всіх нас. Їх лідери уже саджають одне одного, потрохи почалась стрільба. До громадянської війни ніби недалеко, ну, а там запалає і весь світ. Штати взяли на себе роль такого жандарма. Коли жандарм піде, трапиться крах. Проте, на мою думку, це мало ймовірно. На мою думку, це мало ймовірно. Скоріше за все, існує один центр сили. І біографія вищезгаданого пана Епштейна наглядно це демонструє. Він працював і на ка ге бе, і на Моссад, чому б не попрацювати і на Ц Р У. Особисто я не сумніваюсь в можливостях американської розвідки і готовий припустити, що дана служба вийшла з-під контролю, де-факто керуючи країною. І щоб двічі не вставати, я хочу одразу прояснити свою думку з приводу фрази «Трамп – агент Ф С Б». Ця фраза підкреслює емоційність і певну ментальну незрілість ряду людей, які не помічають наступного.
І так, даний російський кріт в квітні сімнадцятого року бахнув по Сирії. Крилаті ракети «Томагавк» гарно пройшлись по авіабазі Шейрат, але це ще півбіди. А в лютому вісімнадцятого року відбулось перше зіткнення американських і російських військ, ще після Кореї, здається, давно такого не було. Це бій під Дейр-ер-Зор, де вагнерівців просто змішали з землею. Вони б вбили їх всіх, так, одразу скажу від себе, вбили б всіх, але не захотіли, тому що якщо вбити всіх, це просто втрати. Ні. Їх обстріляли брімстоунами, якщо я не помиляюсь, потім налетіли дрони вертольотного типу, гатили всім, що є, коли переважна більшість була вбита, іншим дали піти. Піти і розповісти, що з ними там зробили. Прекрасна психологічна атака. Також наш російський агент не зупинився і з вісімнадцятого року публічно критикував Німеччину за участь в проєкті газопроводу з Росією, назвавши її заручницею Росії. І я його розумію, як це так. Штати забезпечують безпеку Німеччини від Росії, а Німеччина платить Росії за газ. Також Трамп і Конгрес застосували санкції проти компаній, залучених в будівництво Пів-, Північного потоку. Північного потоку два, якщо точніше. І певною мірою зірвали його введення в стрій. Не так красиво, як у вересні двадцять другого, проте віддам належне. Також Трамп критикував, критикував європейські держави за невиконання їхніх обов'язків по оборонним бюджетам. До двох відсотків не дотягував ніхто. А тепер скажіть мені, будь ласка, це точно російський кріт? Продовжимо. Продовжимо. Ну, напевно, немає такого українця, який би не знав, що це. Джавелінчик. А ще в далекому грудні сімнадцятого року Трамп і його адміністрація схвалили постачання Україні протитанкових ракетних комплексів. Так, менше п'ятдесяти пускових, здається, сорок сім, і двісті десять ракет, але, але шлях в тисячу миль починається з першого кроку. А далі, далі було більше. У вісімнадцятому році почались навчання та модернізації баз Зе Се У за участю американських інструкторів.
Я їх не буду називати. В дев'ятнадцятому році нам виділили двісті п'ятдесят мільйонів доларів військової допомоги. Потім виділили, потім заморозили, потім таки виділили допомогу на триста дев'яносто один мільйон доларів. Там був скандал з Байденом і Бурісмою. І Вовка Путін весь цей час сидів тихесенько. Він сидів тихесенько. Він получив по морді. Він бачив, як Україну потихеньку озброюють, і сидів тихо. Ну і скажіть мені, будь ласка, якщо це агент Кремля, а як би себе мав поводити не агент? Я нагадаю, що Байден заблокував допомогу Україні, і лише в останні дні перед війною нам щось привезли. Проте тримайте цей факт в голові, а я продовжу, бо ця безсистемність американської політики, на мою думку, не є безсистемністю. Повернемось до виборів. До виборів, на яких вибирають, як мені говорять, виборці. Хм. Пробачте, проте неважливо, як голосують. Важливо, як рахують. І підрахуй не є лише українським ноу-хау. А в Штатах е, простір для нього просто безмежний. Оскільки, зараз просто вдумайтесь, приблизна рівність голосів – це норма для американців. І навіть Рейган. Рейган, який розгромно вигравав свої вибори у колегії виборників, у колегії виборників, і брав майже всі штати, навіть в розгромному тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році він набрав лише п'ятдесят вісім і вісім відсотка голосів. Тоді він, здається, програв лише один штат, о, тому що його супротивник був родом з того штату. Всі інші штати Рейган взяв. п'ятдесят вісім і вісім відсотків. Це найкращий президент, який переломив хід холодної війни, який підняв штати, заклав майбутній технологічний ривок. І в нього лише досить невелика абсолютна перевага. В нього. А що казати про інших? Що демократи, які скотились в лівацтво, що республіканці, які втретє висунули цього альфа-самця на вибори. Величних інтелектуалів нема ні там, ні там. На жаль, це трагедія. Це трагедія сучасного світу, яка створює простір для <laughs> вище згаданого мною явища, як підрахуй.
Ем, якщо американські вибори здаються вам несправедливими, колегія виборників, абсолютні голоси, як це так взагалі стикується, а діюча система підтримує рівність не громадян, а штатів як суб'єктів. Виграти можна і без абсолютної більшості, і Трамп це показав, коли набрав на півтора мільйона голосів менше, ніж пані Хіларі Клінтон, проте взяв вибори спокійно. І знову ж таки, хочу трошки підняти попередню тему. Я описав бунт Трампа, я не розумів і не розумію його причин. Я не розумію, чому Трампу дозволили далі йти на вибори. Проте, нагадаю, що причиною бунта були нібито фальсифікації. Фальсифікації на виборах у двадцятому році. Чи мали вони місце? Я не знаю. Одразу скажу, я не знаю, я не маю відповіді. Проте, Трамп і його прихильники висунули підозри про несправедливість виборів, оскільки голосування поштою в той час було надзвичайно масовим. І, знаєте, багато, дуже багато людей похилого віку проголосувало за демократів. Можливо, тому що вони трішки мало тямили в тому, а їх помічники, які були волонтерами демократів, тямили більше. І багато штатів з мінімальною перевагою Байдена в реальності могли впасти Трампу, проте маємо, що маємо. Про це є багато розмов, а от про вибори двадцять четвертого року розмов якось менше. Хоча е- Трамп одержав ряд перемог в Swing States з дуже невеликою перема-, перевагою, перевагою, вибачаюсь. Наприклад, штат Вісконсин, там взагалі нуль цілих дев'ять десятих відсотка переваги Трампа, Мічиган і Пенсильванія один і чотири і один і сім відповідно. І якби ті штати відійшли Камалі, вона б стала президентом. В той же час, одночасно, з'явилось повідомлення, що Камала Харріс втратила тисячі голосів, тисячі, на виборах президента через те, що зумери не вміють писати від руки і ставити однакові підписи в документах. Цікавий факт. Більше того, співробітники виборчих комісій намагались, вони намагались зателефонувати цим молодим виборцям, щоб уточнити дані, але зумери не відповідають на дзвінки з незнайомих номерів. І спочатку дуже швидко, дуже швидко пішли повідомлення, що Трамп переміг, відрив там п'ять мільйонів голосів, хоча остаточний відрив трішки більше двох мільйонів. Проте це нікого не хвилює. А я нагадую, виграти можна, навіть набравши менше голосів, ніж твій опонент.
Одночасно, одночасно впливає інформація, що двадцять мільйонів голосів демократів були анульовані. І ось на цей момент я готовий припустити, я нікого не звинувачую, я припускаю, що фальсифікація теж могла мати місце. Просто, щоб зробити розмову про фальсифікацію смішними, вкидається теза про двадцять мільйонів, двадцять мільйонів вкрадених голосів, і легалізовується втрата голосів зумерів по пошті. Акуратно, дуже акуратно, щоб забагато не вкрасти. І дивною є поведінка демократів. Демократи, які підтримали бунти в Міннесоті після смерті Флойда, які були дуже бойовими, які робили багато заяв, навіть не пікнули. Вони тихенько піджали хвіст і звалили в закат. Камала мовчить, Байден щось тихо повякує, низи нічого не розуміють. Вони розкачують мігрантські теми, і це, напевно, їх максимум, а Трамп далі тисне і тисне. Що буде далі, побачимо. Але я все ж таки хочу підвести підсумки двадцять четвертого року, рік особливий, в двох місцях, як мінімум. Про це далі. Але для початку буде невеличке бонусне відео, щоб ви зрозуміли, як через слова і маніпуляції проштовхується правильна думка. До зустрічі!